Додатковий прес-брифінг. Зараз будемо говорити про те, як проходить четверта хвиля мобілізації, поточний її стан і, відповідно, які проблеми існують в регіонах. Я зараз до слова запрошую пана Олексія Покотила. Він є заступником керівника Головного департаменту з питань національної безпеки та оборони Адміністрації Президента України. Пане Олексію, прошу до слова.
Добрий день, шановні пані та панове. Сьогодні ми зустрічаємося з вами по дуже важливому питанню. Це проведення заходів четвертої черги мобілізації, яка визначена указом Президента України і проводиться по всій державі. Основна мета цієї четвертої черги мобілізації – це, перш за все, забезпечити ротацію тих військовозобов'язаних, а вони зараз військовослужбовці, які були призвані на військову службу по першій черзі мобілізації, це відповідно до указу президента номер 303 від березня місяця 2014 року, а також створити необхідний резерв для того, щоб виконувати відповідним чином бойові завдання у визначених районах. Неоднократно до вас надавалася інформація, хто призивається, хто підлягає призову за мобілізацію. Я коротенько, можливо, зупинюся, можливо, хто знає, а можливо, і хто почує заново. Перш за все, до лав Збройних сил України будуть призиватися патріотично налаштовані громадяни України, які мають відповідний фізичний рівень підготовки, морально та психологічно здорові, а також тих, що мають відповідну військово-фахову підготовку. Це військовозобов'язані віком від 20 до 60 років, які також мають відповідну військово-облікову спеціальність. В основному це будуть механіки, спеціалісти, артилеристи, танкісти, десантники, зв'язківці, ремонтники, водії, механіки різних систем озброєння, а також фахівці з логістики та радіоелектронної боротьби, РЕБ, хіміки біологічного захисту тощо. При цьому є такі особливості. Віком з 20 років призиватимуться громадяни, які пройшли військову службу у військових частинах Збройних сил та отримали відповідну військово-облікову спеціальність. Починаючи з 25-річного віку, призиватимуться особи, які не мають досвіду військової служби. Особи віком від 50 до 60 років будуть призиватися переважно у добровільному порядку. Характерною ознакою четвертої черги мобілізації є те, що всі військовозобов'язані, які будуть проходити військово-лікарську комісію, будуть підлягати на Будуть підлягати повному обстеженню. Перш за все, це на вірусний гепатит, ВІЛ-інфекції та флюорографію. Мобілізовані, які визнані придатним до військової служби, вже направляються в навчальні центри. Генеральним штабом визначений перелік навчальних центрів, де здійснюється підготовка військовозобов'язаних. Це в нас Десна, Яворів, Житомир, Васильків, Полтава та Гайсин. Там, на цих навчальних центрах, військовозобов'язані протягом 30 діб пройдуть підготовку під керівництвом інструкторів. Переважно це інструктори, ті, які мають вже відповідний досвід, пройшли відповідну підготовку і брали участь в бойових діях в АТО. <clears throat> Обов'язковими для всіх будуть практичні заняття з вогневої підготовки, як стрілецької зброї, так і бойових машин, водіння танків, бойових машин піхоти, бронетранспортерів, а також тактики дій солдата в бою та фізичне підготовлення. По завершенню цієї підготовки військовослужбовці будуть направлені до підрозділів, де вони вже будуть здійснювати подальшу підготовку на полігонах Новомосковську, Рівному, Житомиру та на Широкому Лані. Там на протязі 15 діб з ними <clears throat> буде проведено уже бойове злагодження в ланці відділення, взвод, рота, батальйон. На полігонах військовослужбовці отримують практичні навички з тактичних дій підрозділу в різних видах бою, здадуть заліки для визначення рівня підготовки та візьмуть участь у тактичних навчаннях з бойової стрільби. Особливо приділяється підготовка і проходження підготовки офіцерами запасу. Вони будуть готуватися і проходити підготовку на базі вищих військово-навчальних закладах. У цілому вказаний комплекс заходів дозволить суттєво підвищити рівень безпеки військовослужбовців, їх фахової та психологічної готовності до виконання завдань за призначенням. Тільки після закінчення навчання, проведення бойового злагодження в ланці взвод, рота, батальйон, при спорядженні необхідною озброєнням, необхідною військовою технікою мобілізовані будуть направлені для виконання завдань. На цей час оповіщено понад 100 тисяч осіб та пройшло медичне обстеження більше 58 тисяч осіб. Близько 16 тисяч військовослужбовців станом на сьогодні вже направлені в навчальні центри і проводиться з ними підготовка.
Слід зауважити, що до військових комісаріатів прийшло понад 3700 добровольців. Це також військовозобов'язані, але вони, як правило, ну, значна кількість їх за своїм станом здоров'я, ну, не відповідає тим вимогам. Як правило, такі військовослужбовці, добровольці, ті, хто не пройде відповідне медичне обстеження, буде проходити в підрозділах самооборони відповідних областей, районів. В кращу сторону по виконанні заходів мобілізації щодо подачі людських і транспортних ресурсів до навчальних центрів необхідно відзначити Вінницьку область. Хочу сказати, що 100% Вінницька область виконала на сьогоднішній день завдання по поставці військовозобов'язаних до уже безпосередньо до навчальних центрів. Хмельницька область також відзначається в кращу сторону. На сьогоднішній день відсоток складає 90%. Кіровоградська область 80%. Це ті області, які практично виконали і є впевненість, що на 100% всі вони виконали завдання. Затримка з поставкою згаданих ресурсів на сьогодні <clears throat> спостерігається у Харківській, Сумській, Тернопільській, Івано-Франківських областях, де цей показник поставки людських і транспортних ресурсів складає від 25 до 60%. Не підлягатимуть призову на військову службу по мобілізації категорії військовозобов'язаних, які зазначені у статті 23 Закону України про мобілізацію і мобілізаційну підготовку. Це особи, визнані відповідно до висновку військово-лікарської комісії тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я на термін до 6 місяців. Потім вони можуть пройти повторне медичне обстеження. Чоловіки, на утриманні яких перебувають троє і більше дітей віком до 18 років. Такі чоловіки можуть бути призвані лише за особистою їхньою згодою <clears throat> за місцем проживання. Жінки, на утриманні яких перебувають діти віком від 18 років, громадяни, зайняті постійним доглядом за особами, що його потребують відповідно до законодавства України в разі відсутності інших осіб, які можуть здійснювати такий догляд. Студенти та аспіранти, які навчаються на денній формі навчання тощо. Статтею 119 Закону України про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення проведення мобілізації за всіма громадянами України, які призвані на військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період, але не більше одного року, гарантовано зберігається місце роботи, посада, середній заробіток на підприємстві і компенсується із бюджету середній заробіток на підприємстві, установі, організації, незалежно від підпорядкованості та форм власності. Крім того, громадяни, які перебувають на військовій службі під час мобілізації, отримують грошове забезпечення як військовослужбовці. Нещодавно ви бачили презентацію постанови Кабінету міністрів від 31 січня номер 24. Це про особливості виплати винагороди військовослужбовцям особового рядового начальницького складу в особливий період та під час проведення антитерористичної операції. Згідно з цією постановою, військовослужбовцям усіх категорій виплачується грошова винагорода в залежності від ефективності дій військового підрозділу, а також безпосередньої участі у виконанні бойових завдань, у тому числі окремо за знищення ворожого озброєння та військової техніки. Відповідно до указу Президента України, центральним органам та місцевим органам виконавчої влади, правоохоронним органам держави визначено додаткові завдання щодо забезпечення проведення заходів часткової мобілізації у 2015 році. Це указ Президента номер 40 від 30 січня 2015 року. На виконання заданого указу Адміністрацією Президента України здійснюється контроль виконання заходів четвертої черги мобілізації. 31 січня під керівництвом першого заступника глави Адміністрації Президента України Ковальчука Валерія Анатолійовича відбулася селекторна нарада з керівниками обласних районних адміністрацій з залученням представників регіональних підрозділів Міністерства внутрішніх справ та Служби безпеки України. На нараді було обговорено проблемне питання забезпечення заходів мобілізації, висвітлені недоліки, які є у цих регіонах, а також доведені кожній області конкретні показники. Протягом цього тижня представниками Адміністрації Президента України проведено перевірку стану організації роботи з проведення призову та поставку військовозобов'язаних у Київській, Житомирській та Вінницькій областей. За результатами перевірки встановлено, що в цілому заходи четвертої черги мобілізації в цих областях проводяться на належному рівні. Водночас в ході перевірки виявлено недоліки, які негативно впливають на проведення заходів часткової мобілізації. В першу чергу це неналежне ставлення окремих представників місцевих органів державної влади та органів місцевого самоврядування до заходів забезпечення мобілізації і належна співпраця з військовими комісарами, відсутність належної відповідальності за своєчасне та якісне виконання оборонно-мобілізаційних завдань.
Рівень підготовленості окремих фахівців, військових комісаріатів та відповідність практичного досвіду не дозволяють у повній мірі виконувати поставлені завдання. Особливо нас занепокоїть випадки відмови окремих голів селищних, сільських рад здійснювати оповіщення <clears throat> та вручення персональних повісток військовозобов'язаним, які проживають на їх території. На жаль, дуже багато таких от випадків. Я особисто приїжджав по районам Чернігівської області, і якщо на сільську раду, селищну раду припадає від 5 до 8 повісток, то, як правило, є такі сільські голови сільських рад, що вручають одну-дві, інші повертають. Випадки такі вони ґрунтують тим, що не проживає на території, чи знаходиться на лікуванні тощо. З метою усунення згаданих недоліків наразі в адміністрації президента України готуються відповідні доручення. Аналогічну роботу, яка проводиться по цим областям, проводилася в нас, планується і провести в подальшому і на території інших областей. З метою вивчення ходу підготовки відмобілізованих у навчальних центрах та полігонах з наступного тижня, за домовленістю з обласними адміністраціями, за домовленістю з Міністерством оборони будуть проводитися виїзні наради, перевірка ходу проведення таких заходів з військовозобов'язаних безпосередньо в навчальних центрах. Уже на цьому тижні такі заходи проводяться на навчальному центрі Десна. Туди взяли участь представники адміністрації, районних рад, а також засобів масової інформації. На днях планується і буде затверджений відповідний план роботи і відвідування представниками адміністрації президента таких навчальних центрів в подальшому. Результати цієї роботи з метою широкого висвітлення будуть висвітлюватися у пресі та на каналах телебачення. Дякую за увагу.
Дуже, дуже дякую, пане Олексію. Колеги, ваші запитання. Так, Ліга Нет.
Ірина Шевченко, Ліга. Представники правоохоронних органів вже повідомляють про те, що вони затримують осіб за ухиляння від мобілізації. Скажіть, будь ласка, за якими критеріями визначаються люди, які саме ухиляються від мобілізації?
Відповідно до закону України про мобілізацію і мобілізаційну підготовку, визначений перелік осіб, я вам його доводив, да, тих, які призиваються під час мобілізації. Всі військовозобов'язані повинні з'явитися в військові комісаріати, пройти відповідне медичне обстеження і на підставі рішення військово-лікарської комісії вони визнаються придатними чи непридатними і повинні проходити подальше вже призвані до військово-навчальних, до військових частин. Якщо військовослужбовець не з'явився, повістку не отримав, то вже в воєнкома є всі підстави звернутися ще раз, звернутися через служби Міністерства внутрішніх справ для того, щоб з'ясувати причини, де ця людина знаходиться.
Тобто не тільки людина, яка отримала повістку і не з'явилася, а й та людина, що повістку не отримала.
Ну, в першу чергу, та людина, яку повістку отримала і не з'явилася. До речі, таких на сьогоднішній день також, як ми називаємо, відказників, є значна частина.
Телеканал Ньюзван, Тетяна Степанюк. Скажіть, будь ласка, уже сьогодні були чутки в пресі, навіть у нас на каналі, говорять, що з воєнкомату ходять люди по квартирах і шукають людей, яких мають мобілізовувати, щоб вручити їм повістки прямо в руки. Вони ходять і о 7 ранку, а до нашого колеги прийшли навіть о 12 ночі. Наскільки це правомірно, чи були в них якісь вказівки, щоб отак ходити і виловлювати хлопців? Дякую. Це перше питання, потім друге.
Да, дякую. Відповідно до закону ж про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, якраз ця задача покладається на голів обласних, районних адміністрацій, селищних та міських рад, районних, селищних, міських рад. Дійсно, з метою того виправлення стану такого, щоб охопили ми більшу частину військовозобов'язаних, рішенням голів районних адміністрацій створюються такі групи в складі представників військового комісаріату, представника регіонального підрозділу внутрішніх справ та районної адміністрації. І з метою покращення цієї роботи вони прибувають, да, як правило, вони працюють цілодобово.
Ще одне таке питання уточнююче. Також є знайомі, є люди, які, наприклад, воювали в Афганістані, або ж у мене є знайомий прикордонник, який сам йде і каже: я хочу, візьміть, я вже там був, будь ласка, другий раз я хочу повернутися. Їх не беруть. В чому така причина може бути відмов? І от чому набирають хлопців, які автоматів в руки практично не тримали, а військовослужбовців?
Відмовляють їм.
Ну, таких фактів, до речі, я не знаю. Можливо, є такі, потрібно з'ясувати, але військові комісаріати, тим більше добровольців, всіх вони зараховують, і якщо нема ніяких термінів по стану здоров'я чи інших підстав, то вони можуть проходити військову службу.
І якщо можна, останнє запитання, вже трошечки по іншій темі, мабуть, це ваші компетенції. А вчора Ангела Меркель прибула в Київ, говорила з Порошенком, сьогодні вона відлетіла в Росію говорити з Путіним на зустріч. Про що свідчать такі роз'їзди і яких результатів можна очікувати? Якщо це ваші компетенції, звісно.
Ну, я не мої компетенції, але я скажу, все, що робиться, все, що на рівні дипломатії, от все робиться для того, щоб швидше настав мир. Дякую.
Канал Україна. Скажіть, будь ласка, на якому етапі мобілізація в Києві? Скільки призвано в тисячах чи в відсотках?
Так, дякую. В Києві також представники адміністрації президента здійснюють контроль за ходом проведення заходів мобілізації, як в Київському обласному, Київському міському та ряду районних військових комісаріатів. Тільки сьогодні наші представники працювали в Обуховському районному військовому комісаріаті. Скажу, що на сьогоднішній день значних проблем по Києву, Київській області немає. Повістки ті, які потрібно було довести, доведені на 80%. І керівництво Київського військового обласного військового комісаріату, Київського міського військового комісаріату роблять все, от, щоб виконати ті плани, які їм передбачено відповідно до розпорядження Генерального штабу Збройних сил України.
Запитання від 1+1.
Доброго дня, Тетяна Фруктова, телевізійна служба новин. Скажіть, будь ласка, ми б хотіли почути, якщо можна, будь ласка, прорахуйте основні проблеми в регіонах, от так просто прорахувати найпроблемніші регіони. Друге питання, ви говорили про Чернігівську область і про проблему, коли сільські голови просто не доносять ці повістки. Чи в яких ще регіонах є такі проблеми і яким чином ви збираєтеся їх врегульовувати? Дякую.
В основному, то це в тих областях, що я назвав, да, ми плануємо
Це які саме, уточніть, будь ласка, пане Олексію.
це. Щас.
Харківська область, в першу чергу, Сумська, Тернопільська, Івано-Франківська області, де показник з поставкою ресурсів, військово-навчених ресурсів дуже, дуже низький.
Так,
Ну, перш за все, там проблема пов'язана з чим? Якщо взяти Харківську область, це гранична область, дуже багато тих, хто виїхав за кордон, є і значна велика кількість тих військовозобов'язаних, які за станом здоров'я не можуть бути призвані на військову службу. Є об'єктивні, а от необ'єктивні ті причини, що якраз на місцях неможливо вручити повістки, знайти тих військовозобов'язаних під різними причинами, зміна місця проживання, неперебування, перебування на лікуванні, перебування на роботах і так інше.
як справлятися з цим?
<clears throat> Як справлятися? Зрозуміло, важка ситуація в цих питаннях, але ж зараз проводиться робота як в першу чергу з районними радами, районними обласними адміністраціями, районними обласними радами. Далі на каналах телебачення, в зверненнях проводиться кожний день, військові комісаріати звертаються з повідомленнями до військовозобов'язаних, до населення, проводять роботу з сім'ями. Проводиться така агітація, мабуть, інформування про необхідність виконання конституційного обов'язку.
Маємо ще три запитання.
Інтерфакс Україна. А можна таке от уточнення до вас? Ви можете ще раз прояснити оцю ситуацію, яку дуже активно обговорювали, що для виїзду за кордон потрібні якісь довідки з воєнкоматів для тих, хто є військовозобов'язаними? Чи потрібні якісь довідки для того, щоб виїхати за кордон?
На сьогоднішній день, відповідно до закону України про мобілізацію і мобілізаційну підготовку, військовозобов'язаний про зміну свого місця проживання зобов'язаний поінформувати воєнкомат.
Законодавчих підстав на сьогоднішній день, щоб заборони виїзду військовозобов'язаних за кордон, немає. Наразі відпрацьовуються відповідні зміни до законодавства, є відповідні доручення розглянути це питання, що на сьогоднішній день Генеральним штабом і проводиться.
Та, ще запитання ТРК Україна.
Скажіть, будь ласка, а ті, хто повертається з-за кордону, теж чи можуть їх затримати на кордоні?
Вони повинні зразу ж стати на військовий облік, якщо вони не перебували. Якщо вони попадають по віку, якщо вони пройдуть відповідне медичне обстеження, вони будуть призвані на військову службу.
Ну, якщо хтось повертається з заробітків там з Європи чи з Росії, на кордоні їх можуть там відразу на комісію забрати, наприклад?
Ні. Ні, нема такого, нема такого, не передбачено і такого, ну, не проводиться.
Це буде ще один мем, як з поїзду в Нацгвардію, так на кордоні в мобілізацію.
Та, да, публікації різні є, але все поки проводиться на законодавчому рівні.
Ще запитання. Та, ще запитання від 1+1.
Так, а ще б хотілося зрозуміти, мобілізація, зрозуміло, а призов буде весняний? Може, ще й призов буде?
Так, розглядається питання щодо призову на військову службу строковиків. Відповідний також проект указу президента підготовлений. Наразі він проходить погодження і фахову експертизу. Планується.
Зрозуміло, коли він може бути?
Він може бути в березні, в квітні, в травні, червні місяці.
Останнє питання. Скажіть, будь ласка, а якщо той, хто розносить повістки, там двірник чи уповноважений від районної адміністрації, не застав чоловіка на місці, там він, може, там не проживає або й не було його, це вважається ухилянням?
Ні, не вважається. Військовозобов'язаний повинен отримати повістку. Або особисто в руки, або з рук батька, матері чи родичів.
Тобто,
Да.
якщо хтось з родичів, які проживають разом з потенційним мобілізованим, отримають в руки, і він не прийде в військкомат, то він буде...
Ну, такі нюанси бувають, да, зрозуміло, що це залежить вже від самої людини.
Так, пане Олексію, тоді відповідно поясніть, якщо гіпотетично проєктуємо ситуацію, що там батько отримав цю повістку, та, син її бачив, але в військкомат не прийшов. Що тоді очікує на цього хлопця? Яке покарання, чи як регулюватися це буде?
За ухилення від військового обов'язку по мобілізації, відповідно до законодавства, передбачено і адміністративні, і кримінальні стягнення. Там від 2 до 2-3 роки, ну і по адміністративній частині також є.
То вважається, що вона вручена самому військовозобов'язаному, так? Якщо...
Є такі випадки, коли батьки говорять, от син знаходиться на роботі, давайте я розписуюсь у вас і доведу сину.
Так.
Колеги, чи є ще уточнення або запитання? Немає. Дуже-дуже дякуємо, пане Олексію, що ще раз прояснили ситуацію.
Дякую вам. Да, запрошую взяти участь десь на наступному тижні в відвідуванні наших навчальних центрів, де будуть уже військовозобов'язані, призвані по четвертій черзі мобілізації, от безпосередньо виконувати які-то вправи. Дякую.
Дуже дякуємо. Колеги, на сьогодні наш робочий день закінчений.